З Євангелія від Матея. Того часу до Ісуса підійшов один чоловік і, вставши на коліна, каже: «Господи, помилуй мого сина, бо він лунатик і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до Твоїх учнів, та вони не спромоглися його оздоровити». А Ісус сказав у відповідь: «О роде безвірний і розгнузданий, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть мені його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього. Тієї ж миті юнак одужав. Тоді учні, прийшовши до Ісуса, наодинці запитали: «Чому ми не змогли його вигнати?» Він каже їм: «Через ваше маловір'я. Воістину кажу вам, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: “Перейди звідси туди”, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого».